Заховайте, будь ласка, ліву ручку за спину. Праву ручку приготували. Готові? Зараз ми спробуємо передавати м'ячика однією рукою, а потім поділимося своїми враженнями. Як це нам вдалося? Так, Кірочка, обережно. Бачите, як я обережно даю, щоб вона не впустила. Обережно. Наступне завдання. Ми всі зараз закриємо оченята, не будемо підглядати, але м'ячика будемо передавати. Тільки вже двома руками. Тримай. Так, стоп, стоп, стоп. Передавай, Кірочка, м'ячик.